Тернопільщина край справді дивовижний і унікальний, адже тут знаходяться найбільші християнські святині, а також одні із найдовших у світі гіпсових печер. Крім цього, у Тернопільщині найбільше в Україні замків та фортець. Цей ряд можна продовжувати надзвичайно довго, тому я передаю естафету нашій сьогоднішній гості Лесі Заставецькій, кандидату географічних наук, співавтору краєзнавчих підручників, також матеріалів пізнавального характеру з географії для учнів загальноосвітніх шкіл, а також співавтору Атласу Тернопільщини. Вітаю вас, пані Лесю, у нашій передачі «Дім книги». Спасибі, що завітали до нас. Скажіть, будь ласка, я думаю, що ви знаєте Тернопілля наче свої п'ять пальців, адже, адже все-таки ви досліджуєте його культуру, традиції, його географію, можливо, навіть і психологію людей частково. От все-таки Тернопільщина є вашим рідним краєм змалку, і що все-таки змушує вас досліджувати цей край? Обов'язок перед географічною наукою чи любов до цієї прекрасної землі?
Справді, любов до своєї країни, до своєї батьківщини починається з краю, де ми народилися, де пройшли наші найкращі роки, юність. Для мене рідним краєм є Тернопільщина, і тому досліджувати цю землю мені особливо цікаво і приємно. І особливо в той час, коли настала нагальна потреба зробити підручники для дітей школи, для того, щоб вони могли ознайомитись краще з особливостями рідного краю, з особливостями його природи, населення, культури, звичаїв і обрядів, для того, щоб пізнати свою землю і любити свій край, шанувати.
От у вашій книзі «Наш рідний край Тернопільщина» я дізнався дуже багато цікавого. Зокрема, наприклад, що в нашому краї є досить цікаві такі звірятка, називаються землерийки. Це найдрібніші на земній кулі звірята, і які справді ненажерими, адже вони настільки багато їдять, що, власне, тонус їхнього тіла перевищує те, що вони споживають. От це надзвичайні такі справжнє чудо, адже Тернопільщина овіяна такими цікавими моментами. Крім цього, у вашій книзі написано, що в Бучацькому районі, здається, є діючий храм у скелі. От якби ви особисто визначали сім чудес Тернопільщини, що вибрали би перш за все?
Насамперед слід відзначити, що на Тернопільщині знаходиться таке своєрідне природне диво – Дністровський каньйон, який увійшов у сім чудес, природних чудес України. Недавно, в травні цього року, в Дністровському каньйоні відбувалася конференція наукова, яка, основна мета якої була визначити основні проблеми каньйону, збереження ландшафтів Дністровського каньйону і подальше використання з метою туризму.
Крім цього, якщо зупинятися на таких особливих цікавих природних об'єктах Тернопільщини, то слід відзначити, що в нас на території нашого краю є дев'яносто чотири печери, і найбільша з них, найбільша у світі оптимістична, яка має унікальне значення не тільки для України, а для відвідувачів зі всього світу. Крім того, у нас є дуже цікавий Гермаківський дендропарк, на території якого зібрані рослини з усього світу, і особливо з таких екзотичних країн, як Індія, Південна Америка, Африка. А щодо тваринок і рослинок таких цікавих, то в нас є відома всім з легенд неопалима купина, рослинка, до якої доторкаєшся, і вона сама загоряється.
Як створюються атласи? Що для цього потрібно?
Створення атласів – це дуже важка робота, яка займає дуже багато часу і зусиль різних вчених. Зокрема, при створенні атласів беруть участь як географи, так і історики, краєзнавці, люди багатьох професій, багатьох напрямів.
Я вам щиро дякую за таку цікаву інформацію про нашу, нашу Тернопільщину. Сподіваюся, що вона буде також цікава для наших всіх телеглядачів. Бажаю вам побільше наукових здобутків, а також досвідчених студентів, аби вони в майбутньому не виїжджали за кордон, а залишалися тут і досліджували нашу все-таки рідну батьківщину. Спасибі вам. Шановні телеглядачі, відпочивайте на Тернопільщині, адже це справді дивовижний край, у якому надзвичайно цікаві і екзотичні об'єкти історії, культури, духовності та географії. Пам'ятайте про те, що ми зобов'язані дбати не лише про власне гніздечко у домі, але й також про навколишнє середовище, для того, аби воно залишалося затишним, чистим та приємним. Будьте щасливі, любіть природу. Пам'ятайте про те, що книга завжди повинна рятувати вас від самотності та нудьги.